Ініціює низку просвітницьких заходів. Рік Шептицького вже розпочався. Ще з листопада дві тисячі чотирнадцятого року проводилися екскурсії для учнів навчальних закладів до крипти Андрея Шептицького в храмі Святого Юра. Ці екскурсії розпочнуться знову ж таки з квітня місяця до травня. А також розпочато цикл екскурсій в село Прилбичі для школярів на тему «Стежками життя митрополита Андрея». Оскільки був зимовий період, можливостей для проведення екскурсій не було, то знову ж таки навесні продовжуються екскурсії для учнів на батьківщину Андрея Шептицького. Оголошено фотоконкурс юних фотоаматорів нащадки митрополита Андрея. Основна тематика робіт – це і духовні святині міста Львова, духовна спадщина мого роду, я українець і моя Україна. Я так вважаю, що не тільки найкращі роботи, а усі фотороботи будуть розміщені у громадському просторі міста Львова. Окрім того, плануємо ще на базі навчально-виховного комплексу «Школа гімна... Школа гімназії імені Блаженних Клементія та Андрея Шептицьких» буде проведено вечір пам'яті митрополита Андрея «Світильник істини» для учнів усіх загальноосвітніх навчальних закладів міста Львова з метою пропагування духовних настанов, з метою пропагування вчень і духовних послань митрополита Андрея будемо проводити акції біля церков міста Львова, роздавати такі послання для усіх прихожан наших церков. Це відбудеться у день Вербної неділі, а також у День Матері. У нас вже декілька років впроваджується проект, який називається «Музейна педагогіка». В рамках проведення уроків з музейної педагогіки плануємо провести в меморіальному музеї імені Олекси Новаківського уроки, присвячені меценатській діяльності митрополита Андрея. Будуть також проведені виїзні учнівські мистецькі акції вихованців Центру творчості дітей та юнацтва Галичини. Це будуть такі на відкритих площадках будуть проведені концерти із залученням, залученням вихованців Центру творчості дітей та юнацтва Галичини. Вже погоджено, що це буде у Рясному та у Кривчицях, але ведуться переговори, щоб провести такі концерти ще на Майорівці та на Левандівці.
Ще однією дуже цікавою акцією є велоквест шляхами митрополита Андрея. Вихованцями велогуртків туристичних центрів заплановано проведення спортивно-історичної гри шляхами митрополита Андрея, велоквест місцями міста Львова, пов'язаними з діяльністю митрополита Андрея. До цієї акції будуть залучені вихованці туристичних центрів, такі як Княжий, Левандівка та Сихівський. Матеріали будуть розробляти методисти навчально-методичного центру міста Львова. Однією з таких цікавих акцій це є мобільне інтерв'ю «Моє перше знайомство з митрополитом Андреєм». До цієї акції будуть залучені, залучені представники учнівського самоврядування міста Львова. Вони будуть виходити на вулиці, в громадський простір і з запитанням, хто такий Андрей Шептицький. Будуть зніматися відеоролики, вони всі будуть пізніше опрацьовані, змонтовано документальний фільм, і е, цей фільм буде розміщено у соціальних мережах. Е, плануємо провести е, мовні школи, дві англомовних школи на базі ен ве ка «Галицька» та ен ве ка «Софія», який, оскільки митрополит Андрей Шептицький це була людина, яка знала дуже багато мов, і багатомовність як основна із рис освіченості людини, це є ніби ідеєю проведення оцих англомовних шкіл, які будуть працювати за принципом пришкільного літнього табору з, в термін з першого по чотирнадцяте червня. першого червня на площі Ринок для громади міста Львова буде проведено форум «Золотий мольберт дорогами Мойсея українського духа і культури». Переможці того конкурсу зможуть відпочити пізніше у нашому позашкільному таборі «Ватра». В іншому позашкільному таборі «Старт», який функціонує у Сколівському районі, була, буде проведена одна зміна, буде такою християнською. Виховань, вихователями у цей табір будуть запрошені